Вітаю, друзі! Вітаю, п'ятниця. Олексій Ляшенко. Вчора був переполох в Києві, сьогодні вже ось, ось тривога, тільки десять, десять хвилин до тому назад від відбій тривоги. Теж обстріли, обстрілюють нашу територію по лінії фронту. Е- супротивник, противник, Росія, ворог шукає наші війська, шукає нашу ударну групировку. Не вийде. Наші знають, де треба зберігати Б К, наші знають, де треба формування зберігати, наші все знають. Ідіотам тільки ідіотське. Для ідіотів тільки ідіоти повинні бути. Отакі, як у нас от спіймали наше С Б У. Слухайте, С Б У – це красавці. Я взагалі, коли призначили Василь Васильовича Малюка, я не можу нараду, нарадуватися. Друзі, якби так С Б У працювало хоча б ще рік чи два при е, Порошенко і при началі правління Зеленського, ну це було ідеально. С Б У накрили ще двох агентів, які полювали на Хімарс. Таких засилають і вони шукають іменно Хімарси, щоб, щоб знищувати Хімарси. Перший – це Андрій Борисенко, сімдесят п'ятого року народження. Ми будемо їх об'являти. Люди повинні знати, хто це. Мешканець міста, міста Краматорськ Донецької області. Та Володимир Гриценко, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, мешканець міста Красноград Харківської області. Вони збирали та передавали ворогу інформацію про місця дислокації З С У та розміщення іменно хімарсів. Іменно хімарсів. Фіксували переміщення і хімарсів, а також звітували про точність влучень ракетами по інших об'єктах. Ну, російських агентів взято під варту та повідомило про, про підозру за державну зраду, частина два, сто одинадцятий кодекс, сто одинадцятий е, Кримінального кодексу. Е, далі йдемо, йдемо далі, друзі, а далі йдемо, вони хай здають, а ми донатимо, ми допомагаємо. Ми допомагаємо нашим хлопцям, як воювати, так і е, відпочивати, так і чути, почувати себе в комфорті. Я щиро хочу подякувати. Сьогодні стільки прийшло, що я вже можу замовити велику партію. Я вчора не міг і не знав, що буде і як. А це я бачу, ще нема на всю партію у нас грошей, але я думаю, що я замовлю, поки вони виготовляють там завтра, післязавтра дійдуть ще. Дякую вам, друзі, дякую Куяніченка Ірині. Це, ну, я ж кажу, тут весь наш пул, тут десь хтось приходить, потім залишається і залишаються люди, у нас остаються тут. Куяніченка Ірина, велика подяка. Леоненко Любов на Монобанк, велика подяка. Анненка Наталія. Хтось перерахував Сьогодні о сьомій п'ятдесят один зранку, не знаю, величезна подяка, нема прізвища. Стаматіна Тетяна подяка, Кобзар Станіславу, Місі Калі, Цимбалюк Наталі, Лазебнік Валерію Монобанк, велика подяка. Ще хтось без прізвища на Монобанк перерахували о десятій тридцять три. Е, Ветрові Валентині, Лазебник Миколі, велика подяка. Олекса Любов і е, спонсор і донатор Пономаренко Валентині. Величезна вам, друзі, подяка. А ми йдемо, ми йдемо. Міський голова Києва Кличко, як завжди, входить в халепу. А я вважаю, що не в халепу, а він просто відкривається, яка він є людина і хто він на саме, на, насправді. Він пішов сам особисто в суд брати на поруки, брати на поруки е- Труханова. Друзі, Труханова. Брати на поруки Труханова. Київський міський голова, мер столиці України. Коли вісім, да, зараз вісім, всього три, і там шість, вже дев'ятий рік війни йде брати на поруки громадянина Російської Федерації, якого одесити втретє обирають мером. Слухайте, ну у нас парадокси, ну у нас щось відбувається неможливе. Як мер міг піти туди? Він що, спутав Труханів острів з прізвищем Труханів? Е, ну, я хочу сказати, що Труханів острів не, не треба брати на поруки. Він і так нормальний в Києві, на Дніпрі. А Труханов, е, це я там я написав допис, його звинувачують в крадіжці, його звинувачують в корупції. ЗМІ його звинувачувало в керуванні тітушками, в керуванні злочинної організованої групировки Одеської. Ну що це таке? Ну як це може бути? Е- я не знаю, що це таке. Бандити допомагають бандитам. Ну як Кличко особисто прийшов підтримувати Труханова? А я скажу вам як. Ви пам'ятаєте, коли я говорив, що Кличко київських наших киян гроші з київського бюджету роздав двісті п'ятдесят мільйонів? Скоріше за все, а він роздавав же ж не на відбудову і не на якісь там господарчі цілі, а на те, щоб організувати вибори для нього, для Віталія на майбутніх, коли вони там хочуть, я не знаю, вибори президента, щоб виграти у президента Зеленського. І він, скоріше за все, давав і Труханову, або дасть, або раніше давав. І Труханов обіцяв йому голоси за нього президента. Ось тому він і пішов. Ну, це, ну, слава, слава Богу, мені здається, що хоч, не, не, ну, ну, ви бачите, паузу зробив, щоб подумали, як мер столиці на дев'ятому році війни, української столиці, війни з Російською Федерацією йде брати на поруки громадянина Російської Федерації. Геніально! Кияни всі зрозуміли, хто? Чи ви й далі будете казати, Кличко гарний мер? Ну, кажіть. Кажіть. Друзі, а вам, якщо подобається те, що я кажу, підпишіться на мій канал. Підпишіться на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко, підпишіться в Телеграмі Ляшенко Головне. Будемо разом. Фейсбучні друзі, будь ласка, розповсюджуйте. Я не можу розповсюджувати. Воно не, я то можу, але воно від мого імені ні, не йде. Я не знаю, можливо, на мене наклали пожиттєвий тіньовий, тіньовий бан. Я просто знаю точно, що рано чи пізно для мене Фейсбук закінчиться. І для вас. А у нас там сто тринадцять, і ще десь десять, да? Та більше, ще десь п'ятнадцять тисяч підписників, наших друзів. Переходьте на YouTube. Я не розумію. Переходьте, якщо ви хочете бути в друзях і хочете бути рядом. Данія та Німеччина до першого червня, до першого червня передадуть Україні дев'яносто танків «Леопард». А я вам скажу, Росія відновлює Т шістдесят два М, а «Леопард один», те, що передасть Данія і Німеччина, тоді були альтернативою для знищення Т шістдесят два М. Ось в той час, це коли вони їх починали е, е, конструювати, виробляти, це була противага е, Європі, Європи Радянському Союзу на той час. Ну, ось, ось вам і, ось вам, ось вам і є, друзі, отаке воно, отака, отаке воно протистояння, друзі, виходить. Ну, я за мера більше вже не знаю, що і казати, якщо чесно. А, і ще новини, новини. Ви знаєте, що Балицький таке чмо ОПЗЖопівське, опозиційне, партії регіонів, Євген Балицький, який зараз є гауляйтером частини окупованої Запорізької області, <laughs> він, він, він жматяра, жадина до такої степені, що, що оформив собі Посвідчення, посвідчення учасника бойових дій російських, Російської Федерації. Він вже боїв, приймав участь в бойових діях Російської Федерації. Да, він тут не залишиться, він буде тікати. І вже вони організували там е, е, евакуацію. Я вам хочу сказати, дивіться, почалася евакуація колобків, оцих, це колаборантів і зрадників, е, в наступних населених пунктах Запорізької області, тимчасово окупованих. Це Токмак, Пологи, Григорівка, Олексіївка, Чернігівка, Комиш-Заря, Кам'янка, Благовіщенка, Розівка, Шевченківське, Андріївка, Тимошенківка. Я щось тут не бачу, яке мене цікавить. А, Комиш-Заря є, значить і Куйбишева точно там. Ну і добре, і буде хорошо. І хай вони їдуть, і хай вони тікають. Вони хочуть оттуда евакуювати близько вісімдесят тисяч людей. Та хай всі їдуть, хай залишиться наша земля без цих тварюк. Ось і все буде, друзі, у нас нормально. Йдемо далі. Ви підписалися? Подобаєчку поставили, друзі. Нагадую просто, буває, що коли цікаво, а я думаю, що вам цікаво, ви забуваєте це робити, просто я нагадую. Я хочу сказати, яка кончена людина Гончаренко, слухайте, з партії регіонів. Зараз він в партії Є С Порошенка. Він почав просто займатися юридичним тероризмом. Почав блокувати прийняті закони Верховної Ради і вимагати, щоб прийняли його з Разумковим популістичний закон, проти якого виступили Залужний, Резніков і вся наша силова верхушка, верхівка, і всі наші е, можновладці, там і міністр М В Д, і Д С Н С, і Національної гвардії. Вони виступили проти закона Разумкова і Гончаренка. Ця тварюка, тварюка, воно ж відкривають лиця. Ось Кличко, тепер Гончаренко, це російська тварюка. Він просто вживає службовим становищем і службовими е, повноваженнями, тому що він не просто заблокував закони, які приймає Верховна Рада, він блокує життя під час війни, він блокує забезпечення е, е, нашого війська, він блокує забезпечення нашого тилу. А розумієте, прийняті такі закони, що він по закону може. У нас не введена ось така, на, на, я не знаю, Військовий. Я не знаю, що у нас введено, але у нас повинен не працювати парламент. Закони і декрети повинні зараз приймати уряд і президент. Але ми демократи, друзі. Куди, куди діватися? І отакі кончені тут будуть у нас зараз працювати. І вони роблять, що хочуть, що хочуть, щоб ми програли. Вони тащуть Україну під Росію, і вони тащуть Україну до програша. Як його теперішній шеф, так і він. Ну, розумієте, це щось неможливе. І він ще врадується. Ви думали, що ви найрозумніші. Я також вмію це робити і по регламенту все буду робити. А тепер подивимося, хто переможе. Це ось Гончаренко каже, подивимося, хто переможе, друзі. А? А таких у нас не тільки в Верховній Раді, не тільки в Донецькій чи Харківській області. Таких у нас, ну, скрізь. Бізнесмени з Львова під час війни е, в обхід санкціям, поставлених, е, прийнятих до Російської Федерації, поставляв в Росію Роллс-Ройси, Майбахи. Серед його, його клієнтів, клієнтів е, співробітники «Газпрома» і пропагандисти Russia Today. По даним ес бе у, це знову ес бе у працює. Я ж кажу, я не можу нарадуватися. По даним ес бе у, це львівський підприємець Віталій Бобирь. Ну, не по ес бе у, вибачте, це СМІ пишуть, ес бе у не, не, ес бе у не оприлюднює поки, але СМІ львівські вже все написали, і не тільки львівські. Це Віталій Бобир, який раніше проживав в Росії, який має там бізнес, а зараз живе у Львові. Він закупав елітні авто в українських автосалонах і по піддільним документам переправляв їх спочатку в Європу, а потім через Білорусь завозив в Росію. Нормально? У нас війна, а цей російський мешканець мешкає у Львові, а, льву, а львов'яни кричать на Зеленського. А львов'яни кажуть, Єрмак зрадник. А свого Бобиря і тих, хто навкруг... А ви думаєте, Бобир один там? Він навіть подав документи в налогову службу нашу, щоб йому верну-, повернули е, пе де ве. Ви розумієте? Львов'яні, ви де? Львов'яні, ви не, ви не ображайтесь, ви не дуйте губи. Будь ласка, не пускайте пузирі, будь ласка, і не ображайтесь на те, що я кажу. Але те, що воно є, воно є, і воно є скрізь. І не треба казати там, то ті погані, а ми гарні, оті такі, а ми отакі. Ні. Ніт, моя онучка каже, ніт.
Тому і ви дивіться у себе там, дивіться, поправляйте всю цю, всю цю ерунду, а потім будемо обирати. Кого оберемо, так воно і буде. Друзі, дякую вам. Завтра п'ять хвилин, завтра ввечері стрім. По підсумкам тижня я ще не вирішив, ваших відгуків практично не було, там три чи чотири, мабуть, воно не потрібно. Якщо не буде у мене хоча б двадцять-тридцять відгуків, що робити по е, підсумкам тижня, я не буду починати цю передачу, я не буду починати, починати цей проєкт. Дякую вам. Дякую вам ще раз за ваші донати і дякую ще раз вам за вашу підписку. Україна переможе!